Ще одне нововведення, яке чекає на нас усіх. Отож, Пенсійний фонд перебрав на себе усі виплати соцстраху. Це дуже важливо. З 1 січня в Україні набула чинності реформа соціального страхування. Чому і як це працюватиме на практиці, маємо нагоду поспілкуватися із Русланою Іванковою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Вона з нами на зв'язку скайпом. Вечір добрий, вітаю нас у нашій студії.
Доброго вечора.
Отож, з 1 січня функції фонду страхування переходять до пенсійного фонду, а соцстрах починає свою процедуру ліквідації. Давайте роз'яснювати людям отак простою мовою, що тепер буде виплачувати пенсійний фонд.
Так, дійсно, з січня цього року уповноваженим органом у системі загальнообов'язкового соціального страхування стає чи став вже Пенсійний фонд України. До цього ці функції в нас виконував Фонд соціального страхування в Україні. Фактично, до Пенсійного фонду перейшли функції з виплати в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, чи виплати від нещасного випадку на виробництві, чи профзахворювання. Тобто Пенсійний фонд України з 1 січня виплачує допомогу по тимчасовій непрацездатності, це так звані лікарняні, допомогу по вагітності і пологах, так звані декретні, допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, а також одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей. Фактично, Пенсійний фонд на сьогодні володіє і реєстром застрахованих осіб, володіє і реєстром електронним листків непрацездатності, має таку розгалужену мережу територіальних органів, і це дасть можливість, власне, страхувальникам і заявникам, які претендують чи на лікарняну виплату, чи на страхову виплати, значно швидше отримувати ці виплати. Сам страхувальник зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду і через свій особистий електронний кабінет подає заяву розрахунок, наприклад, на лікарняний листок, і вже впродовж короткого часу змінюється, власне, час фінансування цієї виплати з 10 днів до 3 днів і значно швидше, наприклад, буде оплачуватись лікарняний листок.
Зрозуміло. Давайте по порядку. Тобто, якщо, наприклад, людина Ну, візьмемо так, отримує декретні, щомісячні виплати там 860 гривень кожного місяця. Потрібно зараз цій людині подавати заявку у ваш пенсійний фонд? Чи якщо вони виплачувалися, все автоматично переходить і люди не мають тим заморочуватись?
Ні, звичайно, це декретні, які сталися в період з 1 січня. Ті виплати,
Тобто ніякі додаткові...
які провадились до 1 січня, зокрема на підставі переданих справ отримувачів страхових виплат, буде продовжувати і продовжує з січня Пенсійний фонд України.
Тобто нікуди повторно звертатись нікому не потрібно.
Повторно, звичайно, що ні. Звичайно, що ні.
А пенсійний фонд готовий, от ці всі стоси, як відбувалося от в фонді страхування, зараз це все переробити, чи не буде затримок з виплатами, наприклад?
Ні, звичайно, що ні. Є вже профінансовані страхові виплати на січень місяць. Все вчинено своєчасно. Ми маємо передані ці функції, але ми і взяли відповідних людей з цього органу, тому маємо фахівців, які нам допомагають своєчасно забезпечити виконання цих завдань.
Ну, то добре. Скажіть, куди звертатися, якщо потрібно здійснити страхові виплати з відшкодуванням шкоди? Про лікарняний ви розповіли, а от з відшкодуванням шкоди давайте пояснимо нашим глядачам, як це відбувається тепер на практиці.
Ну, фактично на практиці нічого не змінюється. Пакет документів подається такий, як і був, як подавався і фонд соціального страхування. Звертатись тепер потрібно нашим мешканцям до будь-якого сервісного центру, незалежно від місця реєстрації заявника, або ж подавати ці документи і заяву через веб-портал Пенсійного фонду, звичайно, засвідчивши ці документи своїм електронним кваліфікованим підписом, або ж через портал Дію.
Дякую за роз'яснення. Логічне питання, яке зараз багатьох хвилює, чи не зміняться розмір виплат у такому випадку? Ну і про затримки ви вже сказали, що затримок не буде, тому що взяли ще додаткових людей. Що з розміром виплат?
Ні, звичайно, що розмір виплат не змінюється. Фактично змінився тільки орган, який виплачує ці виплати, але щодо розмірів залишається все, як було.
Угу. Ще одну функцію, яку перебрав на себе пенсійний фонд, це субсидії. Давайте пояснимо, як тут, яка ситуація з субсидіями, чи не потрібно людям повторно також звертатися?
Так, дійсно, ще починаючи з жовтня минулого року на органи пенсійного фонду було покладено функції фінансування субсидій та пільг, а вже з грудня минулого року Орган пенсійного фонду перейняли функції і самого призначення субсидій і пільг, і вже з грудня місяця в наші сервісні центри почали звертатись мешканці щодо призначення субсидій і пільг, а тим, яким було призначено ще в органах соціального захисту населення, звертатись повторно не потрібно, це автоматично здійснено перерахунок ще з жовтня місяця на зимовий період ще органами соціального захисту. Тобто з грудня місяця ці функції до нас передані, і нова особа, новий претендент, на який буде на право на субсидію чи пільгу, вже звертається до органу пенсійного фонду і, відповідно, виплачувати буде Пенсійний фонд України.
Тепер про пенсії пропоную поговорити. Що нового у 2023 році, який пенсійний вік має бути, щоб вийти на пенсію у 2023 році?
Ну, що нового можу сказати про вихід на пенсію в пенсійному році, в 23-му році, перепрошую. Значить, основна вимога – це вимога до страхового стажу. І вона в 23-му році змінюється, і для того, аби вийти на пенсію за віком в 23-му році, необхідно мати 30 років страхового стажу. Якщо особа має 63 роки віку, то їй необхідно мати стажу від 20 до 30 років. Якщо ж особа претендує на пенсію у віці 65 років, то їй необхідний страховий стаж від 15 до 20 років. Якщо ж особа і цього стажу не має, наприклад, не має і 15 років стажу, то вона у віці 65 років претендуватиме тільки на виплату соціальну в органах соціального захисту населення. Отакі зміни. Ну, фактично і передбачаються в нас і індексація пенсії в 2023 році, бо вона є запроваджена і передбачена законом з 1 березня щорічно з 2019 року вона в нас проводиться. Правда, ми очікуємо на урядову постанову, якою буде, власне, і передбачено, на який відсоток буде зростати показник середньої зарплати, з якої, власне, обчислюється розмір пенсії. Вже ближче до березня місяця ми зможемо десь більш детальніше обговорити питання, бо будемо знати, власне, сам порядок і величину цього підвищення.
У нас люди виходять зараз в 60 років, правильно, на пенсію?
Вік пенсійний 60, так.
Добре, я спитаю з такого боку. А якщо людина має, наприклад, 35 років стажу, але їй 58 років, можна вийти на пенсію раніше?
Ні, такого законодавством немає передбачено. Є в нас передбачено по закону з 28-го року у разі наявності 40 років страхового стажу особа може виходити на пенсію незалежно від віку.
Яка процедура виходу на пенсію? Людина куди має звертатись зараз?
Сама процедура – це теж звернення до сервісних центрів Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації, будь-де може особа звернутися, тобто навіть якщо вона зареєстрована, наприклад, в Києві, а проживає в даний час у Львові, вона може звертатись в будь-який сервісний центр міста Львова, подає документи, трудова книжка, паспорт, ідентифікаційний код, інші документи, наприклад, про освіту, про те, що доглядала дітей до трьохрічного віку. Ці всі документи подаються і визначається розмір пенсійної виплати.
Тобто зараз проблем з тим, що, наприклад, внутрішньо переміщені особи, які мають стати на пенсію, хочуть стати на пенсію, проблем з тим немає, це не потрібно за місцем проживання, вірно я зрозуміла?
Власне, оцей екстериторіальний принцип, який є запроваджений в органах пенсійного фонду, він є найбільш використаний, власне, в воєнний стан. Бо ми знаємо, що в цей період часу багато мешканців з інших областей перемістилися, наприклад, на Західну Україну чи будь-де перемістилися, і вони мають можливість завдяки цьому екстериторіальному принципу звернутися в будь-який сервісний центр для призначення пенсійної виплати.
Ну і багато мешканців, давайте відверто, перемістилися і живуть зараз за кордоном. Як за кордоном українці можуть отримати пенсії?
Ну, звичайно, за кордоном отримувати пенсію, якщо цей одержувач пенсії отримував пенсію через банківську установу, тут проблем немає ніяких, він і надалі її отримує. Звичайно, як він отримував через поштове відділення, то йому треба змінити, перевестися на виплату через банківську установу. Це можна зробити теж, будучи за кордоном, відкривати рахунки у банку і, відповідно, подати заяву і через веб-портал Пенсійного фонду, який, власне, і дає можливості звернутися і за кордоном.
Тобто, якщо підсумовувати нашу розмову, то от з ліквідацією соцстраху, по суті, нічого не міняється. Тобто люди далі мають звертатися тепер в пенсійний фонд просто, і тих, в кого виплати йдуть, їм робити нічого не потрібно, тим, кому мають щось нараховувати чи кудись подавати документи, в пенсійний фонд свого міста звертатися і все буде виплачуватись, вірно?
Найближчий сервісний центр, який зручний для нашого мешканця.
Ну і логічне останнє моє запитання. А чи готовий от такий вал? Ви сказали, що взяли людей, але от ми підсумували і пенсії, і страхові виплати, і лікарняні. З валом таких функцій Пенсійний фонд Львівщини, зокрема, готові впоратись? Черг не планується. Як зараз все відбувається на практиці? Реформа вже почала діяти.
Так, звичайно, реформа почала діяти, і от цих перших 10 днів нового року, ну, в всякому разі, ми не спостерігаємо черг в наших сервісних центрах. Ми готові, ми вивчали це питання, наші всі фахівці, і які були в пенсійному фонді, і ті нові, яких ми прийняли до своїх лав, то ми активно працюємо і ми не маємо підвести державу в цьому питанні. Якщо держава доручила це органу пенсійного фонду, значить, там працюють гарні фахівці.
А є якась, наприклад, гаряча лінія, куди люди можуть звертатися, щоб от дізнатися про ту чи іншу якесь нововведення, тому що реформа почала діяти, чи створено щось таке, і чи готові ви до напливу питань саме від людей?
Так, звичайно, питання вже йдуть на телефон гарячої лінії нашого головного управління 255 38 97. За цим телефоном можуть звертатися і отримують всі детальні роз'яснення з будь-яких питань, чи з питань пенсії, чи з питань субсидій, чи з питань тепер вже і страхових виплат.
Я дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення, що розказали, чого чекати від Пенсійного фонду у 2023 році.
Дякую вам.
Нашим глядачам я нагадаю, що розмовляли ми із Русланою Іванковою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Ми ж рухаємось далі. Додам, що Пенсійний фонд України станом на 10 січня профінансував пенсійні виплати за поточний місяць на суму 19 мільярдів 400 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба Пенсійного фонду України у своєму Фейсбуці. Станом на 10 січня профінансовано коштів на пенсійні виплати 19,4 мільярди гривень, в тому числі 4,5 мільярди гривень на виплату пенсій через Укрпошта та 14,9 мільярдів гривень через уповноважені банки, йдеться у повідомленні. Я додам, що крім того, Пенсійний фонд України направив на виплату житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг 3,9 мільярди гривень та на страхові виплати 10,6 мільярди гривень. В тому числі скеровано також кошти і на лікарняні 163,4 мільярди гривень. Тобто реформа в дії, якщо вам потрібно, ви почули щойно номер, звертайтеся, вам обов'язково дадуть роз'яснення, як тепер це все працює на практиці. Якщо ж ні, пишіть свої коментарі під цим відео у Фейсбуці чи на Ютубі. Якраз от слушна нагода підписатися на наші соцмережі. Будемо разом вивчати нововведення, яке зараз є.